Ти ніколи не подивишся на дитячий парк так само після цього. З вигляду ідеальне місце: зелень, гойдалки, сміх дітей. Але якщо подивитись очима експерта, це пастка. Ось чому. Глибокі водойми без огорож. Дитина робить крок і опиняється у небезпеці. Відсутність охорони. У разі загрози ніхто не допоможе вчасно. Покинуті будівлі поруч – ідеальне місце для безпритульних, небезпеки та навіть криміналу. Зламані дитячі конструкції, які ніхто не ремонтує. Вони виглядають безпечними, але можуть поранити. А ще нечітке освітлення в вечірній час. Парк перетворюється на темний лабіринт. Очима дитини це казка, очима дорослого – зона ризику. Що робити батькам? Ось чек-ліст безпеки. 1. Перевіряй наявність огорож біля водойм. 2. Уникай парків з покинутими будівлями. 3. Шукай охоронців або камери спостереження. 4. Оглядай майданчики на справність. 5. Не залишай дитину без нагляду, навіть на хвилину. Парк не завжди безпека. Будь пильним.